Бабусині блінчики, які смачні. А ну давай, вставай. Ти що, знов спиш? Дядя. Це ми вчора були з Тоні в цирку і купили меч джедая. Так, Тоні? Він вже з тим мечом спить. Живе буде жити ближайший день, два-три, поки не зламає. Ну, вставай, котик. Дивись, які бабуся блінчики нам передала. Татко підігрів, дивись, з вишенькою. Підглядаєш? Тоні. Тоні. Меч джедая.
Кафачі плайф.
А?
Кафачі плайф.
Кошачі що?
Кафачі плайф, кажу.
Пейси?
Кафачі плайф.
Прайс?
Плайфи.
Прейси?
Так.
Що це таке?
Такий радіо. Так.
Кошачі прейси. Ну окей, буду знати. Ну то все, давай.
Не кафа.